Кирило Лукаш. Серце Харкова, Голос України або Трансформація митця на тлі воєнної доби Харкова. У панорамі сучасного культурного ландшафту Харкова яскраво постає постать Кирила Лукаша. Артиста багатогранного обдарування, чия творча еволюція набула несподіваного та героїчного виміру. Його шлях – це унікальне поєднання сценічної майстерності,
Я вас благаю.
О, Драгіца!
Я вас благаю, не починайте.
Драгіца нещасна!
радіомовлення,
Кирило Лукаш або Лукаш, по-різному мене називають в цій студії. І
педагогічної діяльності та, зрештою, військової звитяги, що робить його не лише знаковою фігурою для міста, але й символом стійкості українського духу. Художня генеза Кирила Лукаша безпосередньо пов'язана із мистецьким середовищем міста Харкова та із академічною атмосферою Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського. Саме тут, у просторі сценічних мізансцен та репетиційних колізій, формувався його акторський талант, адже він випускник театрального факультету університету. Педагогічна діяльність Кирила Лукаша у стінах рідного університету стала органічним продовженням його творчої місії. Він не обмежувався передачею суто професійних навичок, а культивував у студентів любов до театру як до потужного інструменту пізнання світу та самовираження. Його викладацький метод, імовірно, поєднував теоретичні знання із практичним досвідом, стимулюючи формування не лише кваліфікованих акторів, але й свідомих митців. Для багатьох харківців він відомий як актор одного із найяскравіших недержавних професійних репертуарних театрів міста, театру «Постскриптум» під керівництва Степана Володимировича Пасічника. Здатність Кирила Лукаша до глибокого емоційного перетворення ролі, віртуозне володіння сценічною пластикою та мімікою із перших кроків на сцені засвідчили появу самобутнього артиста.
Його партнерство на сцені завжди відзначалося тонким відчуттям ансамблю та вмінням взаємодіяти з іншими акторами, створюючи цілісні мізансцени та гармонійні сценічні композиції. Окремо глядач любив творчий тандем актора Лукаша і актора Пасічника, що збагачували одне одного і підкреслювали сильні сторони. Серед панорами його театральних робіт сміливим експериментом постає проєкт «Орфей», що, виходячи за межі усталених жанрових канонів, синтезував у собі різні форми мистецтва у прагненні до нового діалогу із глядачем. Проте голос Лукаша резонував не лише в акустиці театральних залів. Він став важливим медіатором суспільної думки, зокрема у ефірі радіо «Накипіло». Його радіопередачі відзначалися щирістю інтонацій, глибоким аналізом актуальних проблем та незмінною вірою у потенціал Харкова. Його мовлення характеризувалося емпатією та здатністю до конструктивного діалогу із аудиторією, що забезпечило йому статус впливового публічного інтелектуала. Серце митця, що глибоко вкорінене у культурний контекст Харкова, перетворило його віртуальний простір, зокрема його сторінку у Facebook, на своєрідний хронотоп, де поруч із архівними світлинами театральних постановок з'явилися суворі документальні кадри воєнних реалій. Кардинальні зміни у житті Кирила Лукаша відбулися у лютому 2025 року, коли йому довелося стати на захист батьківщини.
Однак крізь призму цих змін проглядає незмінна внутрішня сила, та сама непохитна віра у перемогу, що колись звучала у його сценічних монологах та радіоетерах. Рефлексуючи над уже наявним творчим спадком, громадянською свідомістю та мужністю Кирила Лукаша, ми усвідомлюємо безмежність справжнього таланту, здатного долати будь-які перешкоди. Він є не лише актором, радіоведучим та викладачем, але й живим символом незламності Харкова, уособленням віри у майбутнє та прикладом органічного поєднання мистецтва і патріотизму у душі справжньої людини. Це яскрава ілюстрація феномену трансформації митця в умовах екстремальної історичної ситуації. Він репрезентує собою тип інтелектуала, який не залишається осторонь суспільних катаклізмів, а свідомо обирає шлях активної громадянської позиції. Історія Кирила Лукаша виходить далеко за межі персональної біографії. Його історія є потужним джерелом натхнення для усіх, хто цінує свободу, культуру та гідність. Його голос, що колись наповнював театральні партери та радіостудії, сьогодні набуває нового звучання – голосу нескореної України.
Мистецтво властиво лакувати дійсність. Найпохмуріше, найсадистичніше мистецтво все одно менш садистське і похмуре, ніж сама реальність і життя. На цій оптимістичній ноті. <laughs> Па-па і слава Україні!